Друзі, продовжуємо збирати врожай горіха. Наступний сорт італійська селекція, сорт Ноккіоне. Даний сорт досить непоганий, але, як на мене, він серед тих всіх італійців не на останньому місці. По-перше, дуже товста скорлупа, по-друге, дуже часто поражається монільозом. І як запилювач чудовий, як на горіх, сорт, як на мене, не підходить. Таку кількість горіха вдалося зібрати з чотирьох дерев. Так, як я й казав, горіх досить непоганий, вагою в районі п'ять грам. Мінус товста скорлупа, малий вихід ядра. І ще один його мінус. Це є те, що дуже сильно хворіє і дуже багато горіха обсипається. Зараз покажу, яка кількість горіха лежить під деревом. Так, а ось дивіться, яка кількість горіха лежить під деревом. Ось, дивіться. Це практично на кожному дереві. Грубо кажучи, п'ятдесят процентів даного сорту горіха пропало. Почав обсипатися, коли почало наростати ядро в тих районах, почав обсипатися і все. Несемо ставити на сушку горіх. Італійська селекція сорт Ноккіоне. Це є середній за розміром горіх, але дуже має більше мінусів, ніж плюсів. Вже практично підсох. Цього року він найбільше був поражений монільозом і навіть більше за цей, за каталонець, за каталонський сорт. З чим це зв'язано, важко сказати. Але цей горіх він всередині пустий або гнилий. З чотирьох дерев, плюс така кількість практично п'ятдесят процентів відійшла. Е, можливо, це монільоз, можливо, це навіть і щось інакше. Але не знаю, з чим то зв'язано. Розколю пошкоджені горіхи, щоб глянули, які вони всередині. Ось дивіться, повністю ядро всередині все загнило. При тому, що ще п'ятдесят процентів таких горішків з плюсками ми залишили під деревом, бо вони були повністю всі ось такі чорні. Що це за хвороба, важко сказати. Але маємо ось таке.
З чотирьох дерев сто сімдесят один грам. При тому, що ми ті дерева висаджували в такий самий період часу, як і Джеферсон, такий самий період часу, як і Кампоніка і Тонда ді Джефоні. Вага десяти горішків. Так, то є. Так, ще один. Вага в нього досить така достойна. тридцять чотири грами. Вихід ядра в нього буде досить такий малесенький. Якщо не помиляюсь, в районі тридцять, тридцять з чимось процентів. Ось таке ядро. Ось дивіться, яка товстенна скорлупа. один кома три, три кома сім, один кома три. Так що трошки має мінус даний сорт. три кома чотири вага. Як на ядро, я вважаю, його нема смислу садити. один кома один грам скорлупа. Прошу дуже, два кома три. Ось такі, друзі, Ноккіоне. Цікавий італієць, але я вважаю, що він має набагато більше недоліків, ніж переваг. Італійський сорт Ноккіоне.